Я Тора, мені 24 роки, і доєдналася я до батальйону «Госпітальєри» у 2023 році в серпні місяці. Займаюся тим, що на кейсі Васі вивожу поранених з зони бойових дій, де ми надаємо їм домедичну допомогу і передаємо на наступний етап евакуації. Сучасна берегиня – це коли дівчата сміливо можуть брати якусь роботу, яку вважають зовсім не жіночною, не дівочою, але робити її на рівні разом з чоловіками і не боятися. В них виходить робити, і водночас вони дають приклад майбутнім дітям, можливо, чоловікам. Родина – це мій брат, це моя мама, це мої побратими, посестри, які роблять роботу таку саму, як я, можливо, дещо інакшу, наприклад, як мої друзі з піхоти чи, можливо, з аеророзвідки. Але водночас це родина, в якій побудовані зовсім інші зв'язки, які відрізняються, наприклад, між братом і сестрою чи мамою. Це ті зв'язки, які будуються в екстремальних умовах. Це ті зв'язки, які будуються тоді, коли ти розумієш, що ти на цю людину можеш покластися і довірити своє життя. І, мабуть, це новий вид родини. Я захищаю своє майбутнє, тому що я розумію, яке в нас було минуле, і мені хочеться, щоб в нашій країні процвіталося, цвіло, розвивалося. Я вірю в це, і це те, що спонукає мене робити ту справу, яку я роблю. І я просто хочу, щоб рано чи пізно цей день настав, ми могли трішки видихнути, але потім зібратися заново, тому що нам треба буде відбудовувати нашу країну, а це вже буде наш новий етап, тому що це буде складне щось, але водночас це те, що дає нам стимул жити і робити нашу справу. Справу, яка вартує нашого життя, справу, яка вартує нашого здоров'я. Але водночас це те, в що ми всі віримо. Коли у тебе є бажання, в тебе є вибір – встати з ліжка і щось робити, чи продовжити тримати позицію лежачи. І коли ти вибираєш вставати і щось робити, ти вже не маєш права зробити крок назад, бо ти вибрав боротись. І якщо ми будемо боротися, ми обов'язково поборемо. Я завжди собі кажу, коли ти чогось хочеш, ти мусиш зробити вибір. Коли ти робиш вибір в ту сторону, де треба розвиватися, ти мусиш тяжко працювати. Бо без тяжкої праці, на жаль, <laughs> ми нічого не доб'ємось. Тому майте в собі всередині бажання, робіть тяжкий вибір, вставайте, працюйте. І ви неодмінно досягнете того, до чого ви йдете.